Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Верховна Рада прийняла закон про дистанційну сплату штрафів через Резерв+. Закон передбачає, що українці можуть сплатити штраф у застосунку Резерв+. Верховна Рада 13 березня прийняла в цілому законопроект 12093, який передбачає дистанційну сплату штрафів через застосунок Резерв+. Як зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко, це означає, що буде спрощена оплата штрафів для військовозобов'язаних, які не оновили свої дані вчасно. За таке порушення військового обліку передбачений штраф. Його можна буде оплатити через застосунок Резерв Плюс без відвідувань ТЦК, як зараз, підкреслила вона. Також закон дозволить оплатити штраф українцям, які перебувають за кордоном, зокрема тим, які не оновили військово-облікові дані. Це дозволить українцям повертатися додому без порушень, зазначила Черногоренко. Це працюватиме наступним чином. Людина в Резерв Плюс подає заяву, що визнає порушення. У Резерв Плюс надходить постанова про порушення. Людина сплачує штраф за реквізитами застосунку. Плата підтверджується і постанова закривається. Черногоренко також додала, що для військовослужбовців передбачається повне скасування штрафів за таке порушення. За її словами, українці отримують ще один людяний механізм для взаємодії з державою. Зазначаємо, як раніше писала судово-юридична газета, цей законопроект передбачає, що стосовно ухилянтів, які добровільно підуть служити, закриють провадження про штрафи від ТЦК. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.